П'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко.
Дуже дякую організаторам турніра пам'яті Героя України Порошенка Олексія Івановича. І дуже приємно, що і наша команда підтримує спорт, і рівень волейболу в Вінницькій області неймовірний. І мені приємно, що я мав можливість це сьогодні подивитися. Це була справжня емоція. І оце означає, що перемагає наша потужна Україна.
Перше місце команда «Вибір розумних». Друге місце збірна команда «Крижопіль». Третє місце збірна команда «Городківка».
Щиро вам всім дякую. Дякую за візит Петру Олексійовичу, Марині Анатоліївні. Щиро дякую за надану таку красиву форму для наших гравців. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і миру нам. Слава Україні!